Мої щирі вітання! Коли дістаєш цей хліб із духовки, торкаєшся його, а він тихенько потріскує, це дивовижна мить, неймовірний аромат, а ще чудовий смак. Сьогодні пропоную приготувати смачний хліб без дріжджів. Головне в цьому хлібчику зробити закваску. Треба мати трохи терпіння, адже свою першу вічну закваску вам доведеться виводити цілих 5 днів. Потім вона успішно зберігається у холодильнику. Як я виводила свою закваску, можна переглянути на моєму каналі, посилання залишу під відео. Підготовчий етап. Оживляємо нашу закваску, піджививши її пшеничним борошном. У мене закваска дуже живенька, тому їй достатньо було декілька годин, аби вдвічі збільшитися у розмірі і бути готовою до використання. Закваску необхідно розмішати у ємності з водою кімнатної температури, навіть ледь тепленької, гарненько збити виделкою. Як перевірити закваску на активність? Якщо вона гарненько плаває на поверхні води, а не падає на дно, вона гарно підніме ваш хлібчик. Додайте борошно і сіль, вимішайте все разом руками, поки все борошно не вбереться. Тісто буде виглядати зовсім неоднорідним на початку, з таким чубчиком, липнути до рук, але все одно збереться в колобок. Цей процес не має бути довгим, просто з'єднайте усі інгредієнти. Вимішую я хвилинок 5, аби все поєдналося. Тепер необхідно накрити тісто харчовою плівкою або покришкою та залишити на 30 хвилин для автолізу. Завдяки цій процедурі тісто стане більш пластичним та гладеньким, а випічка пишною. Тісто через 30 хвилин. Тепер нам необхідно виконати дію під назвою «розтягнути, скласти». Для цього необхідно розтягнути тісто руками доверху, але не тягнути через силу, аби тісто не рвалося. І такі дії ми виконуємо 4 рази через кожні 30 хвилин. І це було перше складання. Тісто простояло лише 30 хвилин і вже починає підійматися. Зазначу, що борошно у мене саме просте, яке купувалося на ринку у мішку. Знову через 30 хвилин складаємо і розтягуємо, і це другий раз. За третім складанням вже видно, що тісто гарненько підіймається, росте і стає більш гладеньким. І тут зазначу, що зручно складати тісто, ледь змочивши руки водою.
І останній четвертий раз складаю і залишаю підходити в теплі на 4 годинки. Але це залежить і від температури. Тісту може знадобитися більше часу, навіть до 8 годин, аби гарно підійти. Я буду випікати хлібчик у такій формі гусятниці. Буде в мене хлібеня з двох булочок. Силіконізований пергамент нічим не змащую. Можна залишити це тісто в холодильнику, підходити на ніч, використавши таку недорогу корзинку, застеливши її лляним рушничком, або ж, як у даному випадку я, залишити в теплі на 2 годинки у формі. Погляньте, які тут бульбашки. Це тісто у жодному разі не обминайте. Відмінність хлібу на заквасці від дрожжового у тому, що в останньому ми періодично випускаємо бульбашки газу, обминаючи його, щоб пришвидшити процес бродіння. Але у бездріжджовому усі дії спрямовані саме на збереження дорогоцінних бульбашок. Легенько вигортаю тісто з миски на стіл, піднімаючи його таким шпателем. При формуванні хліба використовую зовсім трохи борошна, аби тісто не прилипало. Розділяю тісто на два шматочки. Це тісто неймовірне, та що там, воно прекрасне без перебільшення. Воно наскільки живе, що хочеться торкатися його знову і знову. І це справді хліботерапія. Формування цього хлібчика нагадує закутування дитинки у пелюшку, і це потрібно робити так само лагідно та бережно. Я легенько притискаю тісто, зробивши таку паляничку, потім загортаю його таким ось чином у ковдрочку, у пелюшечку і загортаю таким равликом. Защіпую краєчки та потім покладу на форму швом донизу. Подивіться, які бульбашки утворюються прямо під руками. З другим шматочком тіста вчиняю ті ж самі дії.
Хлібчик обов'язково прикрити необхідно целофаном, аби він не завітрився і не засох. Хліб підходив рівно 2 годинки. Зверху можна присипати хлібчик борошном перед самим випіканням та зробити надрізи чи малюнки гострим лезом. Краще присипати ситечка, бо я тут трішки переборщила з борошном, але нічого страшного в цьому немає. Гострим лезом можна зробити надрізи або ось такі нескладні малюночки, щоб прикрасити хліб. Перед тим, як садити у піч, наші бабусі завжди хлібчик хрестили, тому дотримуюсь традицій і я. І ось вже через годинку маю такого красеня. Випікався хліб біля годинки, а ви орієнтуйтесь на свою духовку. Якщо постукати по хлібчику, має бути такий глухий звук, що свідчить про його готовність. Гарячий хліб я зовсім трохи змастила вершковим маслом, від цього він став ще привабливішим. Залишаю вистигати на решітці, прикривши рушничком. Ну а далі він сам говорить про себе. А це вже мій хлібчик на ранок, і зараз я його буду розрізати. На вигляд хлібчик ніби випікався на дріжджах, але на смак це зовсім інший хліб. Я бажаю вам смачного хліба і зичу миру та злагоди у ваших оселях. Обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Вам не складно, а мені приємно. До нових зустрічей!